На території Олександрійського колегіуму заклали алею пам'яті Олександра Козенка. Випускник закладу 2014 року загинув у зоні АТО. Минуло вже 6 років, проте його подвиг пам'ятають. Учні колегіуму долучилися до екологічного проєкту «Дубова алея героїв пам'яті Олександра Козенка» і на початку листопада висадили молоді деревця. За кошти міського бюджету відремонтовано спортивну залу при ПК «Світлопільський» для тренування боксерів ДЮСШ номер 2. У залі, де розміщений робочий стаціонарний ринг, виконано ремонт покрівлі, встановлено нові вікна, здійснено шпаклювання і фарбування стелі, стін та підлоги. Йдеться на сучасній Олександрії. На Кіровоградщині розробляють уніфікований для всіх житлово-комунальних послуг мобільний додаток. Додаток «Смарт Регіон», який об'єднує в собі всі компанії, що надають житлово-комунальні послуги, за підтримки ОДА та міськради Кропивницького розробляє IT-Серв. Цей додаток буде абсолютно безкоштовним як для підприємств регіону, так і для всіх споживачів підприємств комунальної сфери. Також проєкт дасть суттєву економію часу і спростить процедуру оплати послуг, йдеться на сайті ОДА. У четвер, 12 листопада, директори освітніх закладів отримали телефонограми від управління освіти Олександрійської міської ради. З огляду на інформацію, в місті з 16 листопада буде відновлено очну форму навчального процесу в школах для учнів 9 класів. Інформація з фотоскріном розміщена на фейсбук-сторінці «Вільного слова». Пенсіонерам Олександрії доведеться відвідувати магазини та інші установи у відведені години. 11 листопада під час урядового засідання МОЗу було внесено зміни у карантинну постанову номер 641. Йдеться на телеграм-каналі очільника Кіровоградщини Андрія Назаренка. Відносно внесених змін для літніх людей відвели пріоритетний час обслуговування у магазинах, закладах та установах. Таким часом обрано відрізок часу впродовж 2 годин з 10 до 12 години.